Сутиски, виноградник Кобильника Олександра. Хочу показати свою е, школку виноградну, яку в прошлому відео знімав, як, як вона робилася. Планував зробити однорядову посадку саджанців, але так як місця недостатньо було для висадки того матеріалу, який в мене був, прийшлося знову робити їх, її дворядову. Що хочу ще показати? Хочу, хочу показати, як вегетують виноград, який посаджений, який цього року буде вже родити, якщо буде все добре. Це молоді, молодий ряд, молоді, молоді посадки. От бачите, на одноплоскосній шпалері розташований кущ. Що ще хочу показати? Ось так само. Ось вегетуючий саджанець другого року. Ми його в прошлому році садили вегетуючим, обрізали на обратний рост, і цього року він пускає ось молоді побіги. Їх буде від двох до чотирьох молодих побігів можна залишати для формування виноградного куща на, на другий рік. Ще хочу сказати про похолодання, яке прийшло до нас. Якщо температура вночі прогнозувати, буде прогнозована до двох градусів тепла, то буду, мабуть, все-таки знімати шпалери виноградну лозу та укривати, щоб запобігти вимерзанню молодого приросту. Це не чого я буду це робити і при двох градусів, тому що в нас тут низовина, і коли два градуси обіцяють, то в нас може опускатись температура до нуля, а можливо, а на ґрунті до мінус одного заморозка. Ну, ось так, в принципі, на цьому все. До побачення. Миру і добра всім.